Всім привіт! Завершився найцікавіший поєдинок Іспанія - Італія, класика європейського футболу. 1-0 іспанці перемагають. Єдиний м'яч був забитий на 55 хвилині, і це був автогол у виконанні Калафіорі. Давайте будемо розбиратися взагалі, як цей матч відбувався. Давайте вже де розпочинати. Тож Іспанія та Італія — один з найцікавіших і справді поєдинків на цьому чемпіонаті Європи. Вивіска просто неймовірна. 4-3-3 в Іспанії, у нас Сімон в воротах, Норман, Емерік Ляпорт, захисники, Марко Кукурелья, Дані Карвахаль по флангах, Педрі, Родрі, Фабіан Руїс в нас півзахисники, Альваро Мората, Ніко Вільямс та Емілія Маллі грали відповідно у нападі. Італія також 4-3-3, Джиджи Доннарумма в воротах, Калафіорі, Бастоні, Ді Лоренцо, Ді Марко, захисники, Джорджиньо, Фратезі, Барелла, півзахисники, Скамакка, К'єза та Лоренцо Пеллегріні у нападі. А тепер давайте вже по матчу більш так поговоримо. Іспанія та Італія. Іспанці захопили ініціативу з перших хвилин. Взагалі Іспанія з перших хвилин диктувала італійцям свої умови, більше м'ячем володіли, і атак більше саме Іспанія проводила. Італійцям було важко. Ось там і хороший шанс був у Ніко Вільямса, коли там на нього подавав, якщо не помиляюсь, навіть Альваро Мората. Ніко Вільямс не забив, не влучив у ворота. У Італії взагалі нуль остроти в атаці, нічого у італійці сьогодні не вийшло, іспанці бездоганно просто сьогодні діяли. А ось в кінцівці тайму іспанці прям притисли італійців до власного штрафного майданчика. Ось, але забити не вдалося іспанцям в першому таймі. А ось другий тайм Іспанія миттєво захопила ініціативу, атака за атакою, простріл за прострілом. І один з таких прострілів і завершився автоголом. Ось коли винних так Калафіорі немає. Просто іспанці просто затиснули італійців, там Джиджи Доннарумма нібито навіть м'яч там прострілював, якщо я не помиляюся, може все-таки помилятися. Марко Кукурелья прострілював, Доннарумма вибіг з воріт, відбив цей удар, але м'яч влучив в Калафіорі і залетів до сітку. Ось. Ну, це такий, знаєте, випадок. Тобто прострілював Марко Кукурелья, вийшло так, що м'яч вийшов. Ну, Марко Кукурелья просто прострілював, але вийшло так, що Калафіорі хотів вибити, а вибив власні ворота. Таке також трапляється. Його вини, я вважаю, немає. Іспанія, в принципі, на цей гол не працювала, потім поперечка була у виконанні Ніко Вільямса, потім іспанці острота за остротою, атака за атакою. В Італії жодного гольового моменту взагалі не можу пригадати. Тобто іспанці Повністю контролювали матч, і статистика абсолютно мої слова підтверджує. Ну, ви самі, друзі, подивіться, 24 це удари, 9 удар площину, 58, 42 володіння, 90% у іспанців точність передач, у італіянців 83, 5-2. Це в нас, відповідно, кутові. Ну і загальні показники: 0 гольових моментів у Італії, 5 гольових нагод Іспанії, цілих 5 упущених. Там і вихід був 1 на 1. Ну, я чи не помиляюся, Айосе Переса там був вихід 1 на 1. Там дуже багато взагалі моментів іспанці не створили. 591 передача, 500 307 пасів точні, ну і тому і відсоток 90%. Італійці 439 пасів, 365 пасів точні, 83% точність паса. До речі, 0 офсайдів сьогодні було. Із 20 ударів у іспанців 9 в площину, 8 повз ворота, 2 каркаси було, 3 удари заблокованих, у італійців лише 4 удари, а один у площину і то не надто небезпечний, 3 удари повз ворота. По відборах краще була Іспанія, 8 сейвів Доннарумми, лише один Унай Сімона. І то я ж кажу, не удар був не надто небезпечний. 13-15 винесів м'яча, 5-8 перехоплення, 17 фолів у іспанців, 3 жовтих карток, у італійців 14 порушень та 2 жовті картки. Ну що ж, хочу сказати, що Фурія Роха і справді потужний матч провела, і Іспанію я вітаю. Ну, Італія сьогодні, ну, скажімо так, не була схожа сама навіть на себе. Ось, моментів взагалі ніяких, ну, Іспанія провела один з найпотужніших взагалі матчів. Дуже потужно виглядає Іспанія, тобто по-хорошому могли більше іспанці забивати. Найкращий футболіст цього матчу Родрі мені дуже сильно сподобався. Ось Доннарумма високу оцінку, до речі, отримав, він 8 сейвів зробив. Ніко Уільямс. Родрі непоганий матч справді провів. Марко Кукурелья також, Педрі, Ніко Уільямс сьогодні дуже хороший матч провів. Ямаль. Ось, хоча Ямаль, можливо, не отримав таку високу оцінку. Да, але все-таки я вважаю, що Ямаль дуже сьогодні класний поєдинок провів. Ось, тому якось так. Ну, не знаю, Родрі мені дуже сильно сподобався. Ну, когось, знаєте, когось навіть найкращого тут дуже важко, якщо чесно, навіть де його брати. Ось, дуже важко. І Ніко Вільямса хочеться. Ну, нехай все-таки буде Родрі. Він і справді Родрі, як завжди, зіграв В принципі, як завжди, дуже потужний поєдинок. Ну що ж, Іспанія виходить в плей-офф, 6 балів. Достроковий вихід з групи, молодці іспанці. Ну, а італійці з великою долею ймовірності вийдуть в будь-якому випадку, я думаю. Але хорвати, якщо переможуть, то можуть потиснути італійці. Тому дуже нас ще один цікавий поєдинок чекає: Хорватія, Італія. Ну, Іспанія зіграє з Албанією. Албанія, яка, в принципі, буде вмотивована. Ось. Іспанія, Італія 1-0. Дякую вам, друзі, за увагу. Пишіть свої думки і враження по цьому поєдинку в коментарях. Я вважаю перемогу абсолютно по ділу. Іспанія сьогодні провела дуже сильний поєдинок. Дякую за увагу. Бережіть себе, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.